Доброго дня, малята! За вікном у нас зима, сіро, похмуро, йдуть дощі. В мене на підвіконні, погляньте, малята, весна, розквітли квіти. На цьому тижні ми будемо з вами розглядати кімнатні рослини. Давайте ж ми зараз з вами почнемо наше чудове заняття. Малята, я вам пропоную зараз порівняти квітник, який знаходиться вдома, та квітник, який знаходиться на вулиці. Квітник, який знаходиться на вулиці, він не має захисту від холодів та морозів. А квітник, який знаходиться в кімнаті, він має захист. Квітами на вулиці ніхто не доглядає, а за квітами, які знаходяться в кімнаті, за ними доглядають люди. Отже, для того, щоб зберігати свою красу та життя взимку, квітам потрібно тепло, світло, яке їм дають люди. А давайте ми з вами розглянемо, як ростуть рослини. Взяли горщик, засипали землі, поклали зернятко та усе це полили та поставили на віконце. Через деякий час, завдяки таким умовам, виростає дуже гарна квітка, яка потім розцвітає. А ось, малята, я вам пропоную подивитися ще один спосіб. У горщик вставити листочок, який потім пустить свої корінчики. Він почне розростатися та через деякий час з'являться квітки. Так, малята, можна пересаджувати квітки фіалки. Так, малята, ми з вами сказали, що потрібно за рослинами доглядати. А як саме? Давайте ми з вами розповімо. Так, малята, їх потрібно поливати, витирати пил, оприскувати та дивитися, щоб сонячне світло потрапляло на квітку. Малята, я вам пропоную пограти у гру «Що б було», а вам потрібно завершити речення. Що б було з рослиною, якщо б її поставили у темне місце? Вірно, вона би загинула, малята. Так, а що б було б, якщо б рослину забули полити? Вірно, вона б зав'яла. Малята, ви сьогодні у мене великі молодці. Ви дізналися, як потрібно доглядати за кімнатними квітами. Бувайте, до нових зустрічей!